Всім привіт, мої любі! Чи бувало у вас так, що ви кожного ранку прокидаєтесь з думками, що хочеться швидше після роботи прийти додому і сісти за свій улюблений П К та пограти в одну і ту ж саму гру? У мене таке часто бувало, а саме тоді, коли я знаходив ігри, котрі мене захоплювали. Ні, не геймплеєм, не графікою, а саме сюжетом, котрий не полишав мою голову ні на хвилину, бо було дуже цікаво дізнатися, що чекає мене за рогом в грі, що нового вона мені відкриє. Але варто сказати, що вибір гри з захоплюючим сюжетом завдання не з легких. Хочеться знайти історію, яка зачепить з самих перших хвилин і не відпустить до самого кінця. Але зараз такі сюжети знайти важко, але для вас я це зробив. Сьогодні я вам розповім про п'ятнадцять найзахопливіших П К ігор з приголомшливим сюжетом, які будуть тримати вас у напрузі та змушувати переживати за кожен крок вашого героя. З вас, звичайно, авансом підписка, вподобайка та про дзвіночок не забувайте, щоб в майбутньому нічого не пропустити. Так що давайте підтримувати українське в обличчі мого каналу. Бажаю вам гарного перегляду та зазирнемо сьогодні в завтрашній день і дізнаємось найкращі сюжетні ігри.
Кожен з нас е, хоче заглянути, як хоче, хоче е, м, Заглянуть в завтрашний день.
Завтрашний день.
Э, Не у каждого это получается. <laughs>
Почнемо із добірку найсвіжіша гра, котра нещодавно розірвала все ігрове ком'юніті – Indiana Jones and the Great Circle. Це нова гра із захоплюючим сюжетом, яка швидко завоювала увагу фанатів. Перед релізом багато хто сумнівався, чи зможе вона виправдати очікування шанувальників серії, але перші відгуки розвіяли всі побоювання. Розробники з Machine Games ідеально передали атмосферу і гумор, зробивши гру обов'язковою для всіх шанувальників Індіани Джонса. При цьому навіть новачки зможуть насолодитись чудовим балансом дослідження, екшену та головоломок. Сюжет тримає в напрузі до останньої секунди, але й графіка на достатньо високому рівні. God of War вісімнадцятого року – це одна з найвідоміших і найуспішніших ігор серії, яка зробила революцію франшизі та завоювала серця гравців завдяки своєму захопливому сюжету, пропрацьованим персонажам і вражаючому світу. Головна відмінність цієї частини – це перехід від давньогрецьких локацій до скандинавської міфології. Головний герой Кратос тепер подорожує разом зі своїм сином Атреєм, і гра глибоко розвиває їхні складні стосунки. Геймплей поєднує дослідження світу, динамічні битви і виконання безлічі цікавих завдань, що робить God of War однією з найкращих сюжетних ігор на ринку. Гра також увійшла до списку колишніх ексклюзивів Sony, які варто спробувати заради вражаючого сюжету та графіки. Alan Wake два – це продовження культової гри від студії Remedy Entertainment, відомої проектами Max Payne і Control. Дія гри розгортається в містечку Bright Falls у штаті Вашингтон, де спокій порушується низкою загадкових ритуальних убивств. Головні герої – це агент Ф Б Р Сага Андерсон, яка розслідує ці злочини, і сам Алан Вейк, який намагається вибратись з таємничого темного місця. Гравцю доводиться використовувати кмітливість і ліхтарик, щоб разом із персонажами подолати моторошні випробування і розгадати похмурі таємниці.
Звичайно, цей топ не обійдеться без королів сюжетних ігор всіх часів, і Red Dead Redemption два одна з них та одна з найкращих сюжетних ігор з тематикою Дикого Заходу. Гра вирізняється не тільки захопливим основним сюжетом, а й безліччю цікавих елементів. Відкритий світ наповнений випадковими подіями, як от засідки, перестрілки та публічні страти, що робить ігровий процес реалістичнішим. Крім основного квесту, гравець може займатися побічними завданнями, полюванням, грою в покер або дуелями. Важливою частиною механіки є система честі, яка впливає на сприйняття героя іншими персонажами. Чим більше добрих справ робить гравець, тим вища його репутація, і навпаки. Загалом R D R два пропонує один із найкращих сюжетів в ігровій індустрії та повністю занурює в атмосферу Америки дев'ятнадцятого століття. А якщо ви не грали в цю гру, я вам навіть трішечки заздрю, що ви зможете це пережити в перший раз, тому що Plague Tale Requiem – продовження зворушливої історії про брата і сестру, які зіткнулися з жахами чорної смерті. Гра, як і її попередник, виділяється захопливим геймплеєм, атмосферною подачею і вражаючою графікою. Сюжет знову зосереджений на труднощах, з якими стикаються Амісія і Гуго де Рун. Хоча рекомендація пройти першу частину Innocence це не є обов'язковим. Однак знайомство з попередньою грою дасть змогу глибше зрозуміти світ та історію, створивши атмосферу, що занурює ще більше. Другий король сюжетних ігор всіх часів і всіх легенд – це The Witcher три Wild Hunt. Одна з найкращих сюжетних ігор завдяки цікавим персонажам, багатошаровому сюжету і несподіваним поворотам. Гравцеві належить вирушити в захопливу подорож разом із Геральтом із Рівії, а безліч можливих кінцівок спонукають до повторних проходжень. Доповнення Hearts of Stone і Blood and Wine заслуговують на окрему увагу, адже вони додають нові захопливі квести і активності, які зможуть зайняти години ігрового часу, якщо не сотні. Якщо ви любите фентезійні світи і довгі кампанії, ця гра стане чудовим вибором. Mass Effect The Legendary Edition – ремастер культової трилогії, що стала однією з найвідоміших космічних опер. Сюжет розповідає про командора Шепарда, який намагається врятувати галактику від міжрасових конфліктів і загрози женців. Гравці можуть впливати на розвиток подій і долі персонажів. Прийняті рішення часто чинять серйозний вплив на навколишній світ і можуть призвести до загибелі ключових героїв. Завдяки харизматичним напарникам і захопливому оповіданню, гра стала справжньою класикою серед сюжетних ер пе ге. Baldur's Gate три – одна з найкращих сюжетних ігор, яка захоплює своєю розповіддю навіть тих, хто мало знайомий з ді енд ді і відеоіграми в цілком. Сюжет розповідає про мандрівника, якого викрадають ілітіди та імплантують личинку в його мозок. Герою належить знайти спосіб позбутися смертельної загрози, дорогою збираючи команду союзників. Відмінні сюжетні лінії та видатний геймплей від Larian Studios роблять гру по-справжньому унікальною. Але варто сказати одразу, я цю гру не осилив, вона мені здалась сильно замудреною. Але якщо ді енд ді це ваше, то welcome, гра дійсно вартує вашої уваги.
Life is Strange від Dontnod Entertainment – культова епізодична пригодницька гра, яка врятувала студію від банкрутства і завоювала серця мільйонів, і точно заслуговує на своє місце в цій добірці. Графіка нагадує художній фільтр, що передає атмосферу американської провінції та шкільного життя. А саундтрек створює одночасно затишний і тривожний настрій. Персонажі та діалоги настільки реалістичні, що гравці глибоко занурюються в сюжет, переживаючи шкільні драми, емоційні потрясіння та несподівані повороти разом із героїнею. Ця гра по праву вважається сучасною класикою серед сюжетних ігор на П К. Detroit Become Human – унікальна сюжетна гра, дії якої розгортаються в похмурому футуристичному Детройті, де андроїди знаходять самосвідомість і піднімають бунт проти людей. Так, вона не на П К, але я думаю, це поки що, і вона по праву має бути в моїй добірці. Гравцеві належить керувати трьома персонажами – детективом Конором, домогосподаркою Карою і лідером андроїдів Маркусом, чиї долі переплітаються ближче до фіналу. Головна особливість гри – це величезна кількість альтернативних сюжетних ліній, які залежать від прийнятих рішень. Кожен вибір змінює розвиток історії і може призвести до абсолютно різних фіналів. Щоб повністю зануритись в гру і дослідити всі драматичні повороти, рекомендується пройти її кілька разів, пробуючи різні варіанти розвитку подій. Зараз ви побачите гру, котру я проходив з таким задоволенням, що вам не передати: від сюжету до геймплею, від персонажів до графіки. Тут все прекрасно. The Quarry дає змогу гравцям вчитися на помилках персонажів фільмів жахів. У цій грі від творців Until Dawn ви керуєте долями підлітків-консультантів табору, чия вечірка перетворюється на боротьбу за виживання. Гра в жанрі інтерактивного фільму жахів передбачає дослідження локацій і взаємодію з іншими персонажами. Ваші рефлекси перевірятимуться з Q T E сценами, результати яких часто впливають на виживання героїв. А знаєте, де ще все прекрасно в усіх деталях? Це в моєму телеграм-каналі. Там і розіграші, і цікаві новини, і, звичайно, голосування за наступну тему для відео. Переходьте, буду радий вас там бачити. Посилання в описі відео. Не забудьте. А зараз проговоримо трішки про інді-ігри. До речі, в мене на каналі нещодавно вийшла добірка саме українських інді-ігор. Можете подивитись, запевняю вас, багато з них ви не знали. А сьогодні поговоримо про The Vanishing The Earth Carter. Це детективна гра від першої особи з елементами жахів. У ній головний герой Пол Просперо шукає злочинного хлопчика на ім'я Ітан Картер у маленькому гірнодобуваючому селі, оточеному містикою. Гра натхнена дивною фантастикою, наприклад, творами Лавкрафта, просякнута атмосферою таємниці та окультизму, що посилюється реалістичною графікою. Вона відносно коротка і фокусується на дослідження та вирішення головоломок, тож вам буде цікаво. Firewatch приваблює гравців своєю атмосферою, створеною завдяки красивому дизайну. Усе від чітких звуків і аудіо до яскравих кольорів, що зачаровують, зображає дикі простори Вайомінга найкраще. Головний герой Генрі втік сюди від хворобливого минулого і, як завжди, навколо нього починають відбуватися таємничі події. Генрі працює лісовим охоронцем, досліджуючи ліс і виконуючи свої обов'язки, а його єдиний спутник – це Деліда, з якою він спілкується по радіо. Діалоги між ними не тільки добре написані, а й чудово озвучені. Попри відсутність візуальних образів персонажів, ми переживаємо їхні драми та проблеми, продовжуючи мандрувати дикою природою, щоб дізнатися, що буде далі.
Це одна з найкращих відеоігр із захопливим сюжетом. І остання найкраща сюжетна гра на сьогодні стане гра, де ви граєте за молодого колоніста, і тільки вам вирішувати, як розвиватиметься його життя, від вибору школи до захоплень того, як він сприймає світ. Що дійсно виділяє гру I Was a Teenage Ex-Colonist, так це можливість переродитись в нового персонажа після завершення кампанії. При цьому він пам'ятатиме своє минуле життя. Коли доля планети опиниться на волосині, всі знання, які ви накопичили, допоможуть вам впоратись із майбутніми випробуваннями. Наостанок, звичайно, хочеться сказати, що ви завжди можете відчути цей кайф у грі, в якій ви залишаєтесь надовго і проживаєте не тільки своє життя, а й свого персонажа. Таких ігр набагато більше, так, це вершина айсбергу. Якщо дійсно тема вам сподобається, то пишіть в коментарі та, звичайно, оцініть цей відос. Так я буду мати змогу побачити, що тема вам цікава, і зроблю ще більшу підбірку. Тож чекаю на ваше повідомлення, а сьогодні був радий для вас, так би мовити, виступати. До найскоріших зустрічей!
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.